Я не можу в це повірити.
За перший день в Мілані. Отаке воно життя бодібілдера.
Катерина Оніщенко.
Привіт, друзі! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Катерина Оніщенко, я виступаюча фітнес-бікіні, а також амбасадорка брендів Jim Beam, Better Me та M2O. Зараз ви бачите на екрані промокоди, можете ними користуватися, це буде для вас знижка. Всі посилання є в описі до відео. А також я є співведучою подкасту про фітнес Gymcast, де ми разом з співведучим Сергієм запрошуємо різних гостей і говоримо на всі теми, пов'язані з спортом, не тільки бодібілдингом, ще й харчуванням. Коротше, дуже цікавий подкаст. Також шукайте в описі під відео. Почався піковий тиждень. Боже, як я довго чекала на цей момент. Просто я обожнюю пікові тижні. По-перше, тому що це вже все. Це вже фінальна фінішна пряма. Це вже пряма дорожка на сцену. Вже рівно через 6 днів я стоятиму на сцені аматорської Олімпії в Італії, в Мілані. Це взагалі друге моє міжнародне змагання. Рік тому я була в Римі на Diamond Cup Rome і зайняла там 5-те місце. Взагалі, цей тиждень почався ще вчора, бо, по суті, піковий тиждень починається в неділю. Вчора в мене був максимальний релакс. Я сходила, зробила собі нігтики. Одразу зловила оцей вайб stage nails. Вони одразу дарують оце відчуття, що скоро змагання. Я в звичайному повсякденному житті не хожу з такою довжиною, але на змагання завжди полюбляю робити, бо це прям, знаєте, перемикає. Ой, яке все ніжненьке.
Нехай вам все гарно носиться.
Цю олійку кокосову. Я вже з сьогоднішнього дня починаю трішки більше їсти вуглеводів. Не супер багато, але трішечки вони в мене виросли. Взагалі, я хочу вам просто взяти вас з собою в цей тиждень. Він обіцяє бути цікавим і насиченим, бо він також буде включати в себе переїзд. Але передусім я вам, звісно ж, нагадаю, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, пошерте цей відос, натисніть дзвіночок, зробіть все-все-все-все, що так любить, вимагає YouTube, для того, щоб просувати мій контент. Поїхали!
Оскільки зима близько, я одразу потурбувалась про те, щоб в мене була тепленька курточка. І подивіться просто, яка вона м'ягенька. Подивіться. Дивіться, це ж просто кайф. На замочку. Я вирішила, ви знаєте, що я люблю оверсайз, тому я взяла розмір XXL, це той найбільший, який в них був на сайті. Давайте зараз подивимося, як вона на мені сидітиме. Мені здається, що я прям вгадала. Боже, вона неймовірно м'ягенька, як маленький мішка. І ще є тут капюшончик. Ось такий. Кайф. Очі бозі. Ось це, ну це ж таке милота. Це дуже-дуже мила кофточка. Ще один оверсайз. Я замовила ось таку класну кофту від Strix. Просто зверніть увагу на цей неймовірно ніжний такий пісочний колір. Вона дуже приємна до тіла. Звісно, вона теж в оверсайзі іде. Це найбільший розмір. Ні, це не найбільший. Це, здається, XL розмір, який є на сайті. Я люблю такі великі речі, мені в них комфортно, тим більше, що попереду зима. <laughs> Чим більша буде річ, чим більше тканини буде огортати моє тіло, тим мені буде тепліше. Але зверніть увагу, що це взагалі-то чоловіча кофта. Тому якщо ви хочете зробити приємно своєму хлопцеві, не дякуйте. Також я побачила дуже гарний колір лосин <laughs> комплекту. В мене вже є такі лосини від Beast Pink. Мені дуже подобаються тут виточки на сідничках. Коротше, я вже таке купувала, просто ніколи не пробувала нічого в такому гарному кольорі Tiffany. Протеїн, ізолят – найулюбленіший варіант, коли треба слідкувати за тим, щоб в протеїні не було зайвих жирів і вуглеводів. Друга коробочка також буде складатися із одягу. Так, ось це. Ось такий топ з коротким рукавом я ще замовила. І ось такі от шортики. Це все моделі, які перевірені. В мене таке саме є в рожевому кольорі. Просто захотіла урізноманітнити свою кольорову гамму спортивного одягу. І ще до цього є ось така кофта з подовженим рукавом. Такий кроп-топ з подовженим рукавом. Рюкзак, спортзал. Отже, Головне відділення в нас регулюється ось такими замочками і ще ось таким замочком. Ого, величезне відділення, бачите? Сюди точно влізуть кросівки, рушничок і навіть спортивний одяг. Далі в нас тут є ось такий маленька кишенька. Ось тут ще кишенька, це можна для змінного одягу. А сюди ідеально підійдуть абонементи в спортзал. Стильний рюкзачок, нічого зайвого. Що ще треба? А от що ще треба, скажіть? <laughs> Я окремо замовила бета-аланін і цитрулін. Цитрулін замовила зі смаком лайм-лимон, а бета-аланін без смаку, бо я буду це все поєднувати. Такий металевий шейкер. А що ще? Регідрат шипучий. Це, до речі, дуже крута штука. Тут дуже багато всяких різних вітамінів і мінералів, які потрібно поповнювати наш організм. В мене регідрат є в ліквідній такій формі, а я вирішила ще спробувати шипучий просто зі цікавості, якщо чесно. Ну і, звісно ж, фісташкова паста. Фісташкова паста, мої жири, легальні жири, які можу вживати. Арахісова вже закінчилась, тому замовила собі фісташкову. От і все. <laughs> Давайте поміряємо комплект. Ось цей топ просто, мені здається, нереально гарний має бути. Якось ось так виглядає цей топ. Плечики підкреслює. Very beautiful. Ви вже бачили, насправді, на мені такі самі шортики, тільки в рожевому кольорі. Дуже личитиме. Ну, вони шикарні. Дуже гарно. Дякую, дякую.
Дякую, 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 дякую. Сьогодні я маю випити 5 літрів. Їду на <laughs> позування до Марти, яка, до речі, між іншим, абсолютна чемпіонка України в Федерації натурального бодібілдингу. Наша поїздочка починається.
Да.
Ще трошечки, і ми будемо у Мілані.
Трошечки, скільки це доба? <laughs> Півтори.
Це Валюша. Це Валюша, ви її вже знаєте. Якщо Валюша зі мною, то я буду absolutely stunning. Absolutely.
Sì,
Oui. No, no, sì, sì.
sì, sì.
Ти пам'ятаєш все італійською? Non capisco.
Non capisco. <laughs>
Buongiorno.
Що?
Buongiorno.
Buongiorno, non capisco.
Ciao.
Ciao, grazie.
Bella.
Bella, bella.
Bellissimo.
Bellissimo. Ciao.
Курси італійської, будь ласка. Реклама нативна. Ну що, де наш потяг? Я хочу, щоб був кадр, коли потяг отак приїжджає. Нарешті наша мандрівка розпочалась. Перший потяг Львів-Рава-Руська. Зараз ми їдемо до Варшави і потім з Варшави будемо вилітати в Мілан. <clears throat> Така буде в нас безсонна ніч, але зато вже завтра о 8 ранку ми будемо в Італії.
Це зараз поїду.
Well, let's go.
Це все наше.
Let's go.
Один потяг повністю наш.
Да.
Обирайте, який вам подобається.
А мені?
Цей, цей.
Я хочу біля віконечка.
Ну тут на підвищенні. І треба просканувати ці квиточки.
Давай на підвищення. Ми в Варшаві в аеропорту. Зараз десь майже 3-я година ранку. Зовсім скоро ми можемо піти здати наш багаж. І зовсім скоро ми вже будемо в Мілані.
Ladies and gentlemen, welcome to Bergamo Airport, where the local time is 25 minutes past 7 a.m. Please remain seated fastened and keep your current items stowed away until the fasten seatbelt sign is switched off. Be careful while opening the compartments and please check seat pockets in front of you for any personal belongings.
Може, wszędzie rękawy.
Smoking is still not allowed. Today's captain in charge would like to thank you for choosing Wizz Air for your flight today and look forward to having you on board again soon. Thank you and goodbye.
Ми будемо тут drink and...
<laughs> Американо.
За перший день в Мілані.
Yeah.
У-у-у.
Дай Бог, щоб це був перший з найкращих днів.
Як американо?
Wow, strong.
Strong, but yummy.
Yeah. <laughs> Yeah.
Wait.
What?
Look at this view. So many people want to drink this coffee, but this coffee...
Is mine! Мілані.
Я не вижу ваших рук.
Пальчик догори, лайк, subscribe, комент.
Бокальчик за нас.
Да. Ні, зараз просто на секунду. Свідомо.
Є.
Ми в центрі Мілану. І тобі не треба мене сьогодні пакувати і збирати.
Кайф. Ну, це таке собі. <laughs> Якби я і не проти.
Нічого, цей день настане. Цей день настане.
Теж мені як буде наказання. Ні.
Ні, сьогодні ти просто відпочиваєш.
Класс.
Просто relaxation. І це ми ще не заселились в номер. Ми ще навіть повноцінно не відпочили.
Да. Мы работаем.
Не.
<laughs> Мы устали. Пить, отдыхать, гулять, фоткать.
Ні, насправді дуже смачна кава, реально. Я прям випила все.
Вірим на слово.
Реально,
<laughs>
вона на смак як морозиво. Або як людина, яка давно не їла морозиво, думає, що воно на смак як кава. От що означає сушка. Все збивається. Всі смакові рецептори. Каву ви вже бачили? А що я їм насправді в Мілані? Я сподіваюся, італійці мені пробачать, що я цю жижу зілью їм в чашку. О, зато це чистий білок, друзі. Чистий білок.
Наразі для тебе є, мабуть, саме найсмачнішим <laughs> в твоєму раціоні.
У мене слюна збирається в роті. Я просто дуже голодна.
Отаке воно життя бодібілдера, юного бодібілдера. <laughs> Ну ти юний, скільки ти в цьому? Я ж з тобою разом. 2 роки. Всього 2 рочки. Юнець.
<laughs> Юніор!
<laughs> Юнець, молодець. Ну, смачного, Катюнь.
Дякую, дякую.
Смачного.
Дякую, дякую. Вічності цьому місту.
Да. Подобалось.
Доброго раночку. Це, значить, мій сніданочок. Рис приготувала в номері ще, але тут вже є маселко і сіль, яку я взяла тут на сніданку. Овочі жири, які я зараз буду розкладати на свої хлібці. Джем зі стевією. Прикольно, треба трішки спробувати. Рідкий білок. Дуже круто, що вони роблять омлет з рідкого білку. Яйця для жирів. І лимон в якості десерту теж. От такі в мене забаганки. І просто кава. А це сніданок нормальної людини.
Ні, до речі.
Круасан!
Ні-ні-ні. До речі, ось подивися, якщо я би навіть, ну, не була якось там, я не є <laughs> бодібілдером, у мене досить здорова тарілка.
Да.
Ну, у мене тут є салат, у мене тут є білки, тут у мене овочі, сок, ну і трошки гріха. <laughs> Все.
Ні, дуже все класно, все чемно, да.
Очень чемно. Да. І тим більше я п'ю не на рослин, ну, тобто на рослинному молоці, не на.
Ага.
Ну тут вже яке є.
Уроки англійської з Валентиною. Заранко.
And what we have? We have Si prega di non disturbare. It's not disturbing me, please.
І уроки італійської, будь ласка, далі.
The second one. Si prega di riordinare la camera. Щось з камерою пов'язане. Типу, перестаньте підглядати за моїм приватним життям. Ну тут є пояснення. Please service my room. Service. This is we used when we go out because little mess, you know. <laughs> And the very important, it's breakfast, please.
Да, о, breakfast in bed
But breakfast we don't have in Italy. Breakfast in Italy, it was.
is breakfast.
It's
Breakfast.
pasta, please. <laughs> And quickly.
Por favor.
Por favor, pasta.
Pasta, por favor.
Ми закінчили.
Антиукраїнська призначить дату того тижня заявив. Бо це просто можна, це точно. І якщо вам цікаво.
До речі, дуже класна штука. Купила, замовила собі в інтернеті електрорисоварку. Це типу як міні-версія мультиварки, але вона дійсно міні, вона така більше для подорожей, бо там ємкість 1,8 літра, тобто вона дійсно маленька, її можна куди завгодно покласти, хоч в рюкзак, хоч в сумку. Вона працює від електрики, від сеті і дуже швидко. Ну, насправді дуже швидко нагрівається, там антипригарне покриття, тому там можна її тушкувати, і варити, і смажити, і все, що захочеш робити. Коротше, поки що вона мене реально влаштовує. Я її використовувала вже для приготування запікання картоплі. Вчора на вечерю в мене була картопля. Розігрівати в ній можна. От я в ній вже друге зварила рис. Ще буду там смажити рибку. Я думаю, теж вийде шикарно. От. Що ще? Зараз о 2:30 вже почнеться реєстрація для дівчат на змагання. От, реєстрація тут внизу в готелі, бо готель – це, власне, місце проведення. Тут є такий великий хол, де проходять різні івенти. І дуже зручно, що ми живемо прямо на місці проведення. От, тому ще трішечки відпочину і спущусь на реєстрацію. А потім після реєстрації мені ще треба буде сходити в магазинчик, бо треба взяти собі вечерю. На вечерю мені не вистачає червоної риби. Я не можу в це повірити, я не можу в це повірити.
67.
167, 167.
Yeah. Коротше, мені здається, що я <laughs> виглядаю дуже дивно, тому що мене все так максимально excited. <laughs> І я просто радію кожній секунді тут. І до мене навіть підійшла дівчинка, жіночка, дуже з гарною формою, з Іраку, до речі. І <laughs> вона побачила, як я <laughs> переживаю, як я постійно це все, мене все дуже захоплює. І каже: ви що, в перший раз на цьому змаганні? Я кажу, да. Вона каже: боже, це такий кайф, насолоджуйтесь. Це найкращий час. Ви просто маєте відчути це. Думайте лише про себе, кайфуйте, просто танцюйте і взірвіть цю сцену. І вона почала ще розказувати, що вона в Іраку єдина, хто цим займається, бо в них в країні цього не можна. І вона таким чином, своїм власним типу прикладом показує жінкам, що вони мають їм право на такі речі. Коротше, <laughs> вона поки стояла, розказувала про свій Ірак і про своїх жінок в Іраці, вона мене вже <laughs> трішечки підтримала навіть. Фух. Все, я зареєструвалась. До речі, дуже швидко. В мене буде два шари гриму. Перший 5:30 вечора завтра, за день до змагань. Це означає, що мені треба буде до цього сходити в душ, помити голову, бо потім я вже не зможу помити голову, щоб Валюша мені красиво все вклала. І наступний шар в день змагань об 11:15, тобто до цього часу мені треба просто вже, щоб був макіяж і зачіска готова. Це насправді так класно, що не треба вставати о 3 ранку <laughs> заради цього. Фу, боже, який кайф! Мені насправді багато не треба. Мені треба тільки взяти огірочків, взяти картопельки, червону рибу і ще пошукаю тут тунець і хлібці. В принципі, це все, що мені тут потрібно буде найближчі дні. А, ні, мабуть, я ще куплю собі на змагання чіпси, хлібці, джем. Розпаковка! <laughs> Так, показую, що я купила. Чіпси для дня змагань. Рисові хлібці. Просто <laughs> на завтра, щоб в мене було, і на день змагань теж по-любому знадобиться. Так, тунець у власному соку, звісно же. Курочка.
Приготувати. Червона риба, це мені сьогодні на вечерю. Треба червона риба та картопелька. Зараз все це буду готувати. Ще я взяла порцію картоплі на всяк випадок, щоб в мене була. Мало ли, може, мені і завтра скажуть картоплю з'їсти. І томати. До речі, огірків не знайшла. Уявляєте, немає в Італії огірків. Картопелька, червона рибка, трішки томатів. Це буде моя вечеря. Зараз поїм <laughs> і буду монтувати. Так, день другий, <laughs> сніданок другий. Рис, омлет, хлібці. Все як завжди. Нічого нового. Взяла low-fat йогурт, буквально 5 грамів, чисто намазати хлібці, бо не знайшла ніякого sugar-free джему. А хочеться солоденьке, звісно. Дуже відповідальний готель. Оце лайк. <laughs> Для початку треба все зважити. Це завтра. Грим, перший шар гриму мають нанести сьогодні. <laughs> Не уявляю, чи він буде пачкатися, це як буде спати, чи він не буде вонять. Зараз все перевіримо.
Please let's welcome our top five. All right, thank you. Please welcome 215, Federico Ticini.
To be sexy.
Is our coach, our coach, our coach. Go ahead.
You need to think and be sexy on
Oh, yeah.
Yes.
stage.
Just be you and yes.
That you don't need to, you are. خلاص.
Give the best version of you.
Just show on the stage what you have been working on.
Yes.
Be yourself. Just go up and have fun.
Yes. Yes.
And enjoy the stage.
Enjoy.
It's only 2-3 minutes.
Yes.
Enjoy it.
Yes.
Okay, yes.
And you?
And the judges see if you enjoy the stage.
Yeah.
If you love it, they will see.
The confidence.
They will feel your energy and their eyes will draw to you.
And the most important thing is that after the competition, go to date with me,
Oh.
What?
please.
<laughs> No, you need to look confident. You need to look confident. I'm here, and I'm here to stay. I'm not going anywhere.
Okay.
It's your, because they judge also when you look stable, they see it.
Very important, huh?
You do this.
Mindset.
You've been doing this for a long time.
Yeah, wallah.
Thank you. <laughs> And good luck to you too.
Thank you. Good luck. Good luck to you.
I'm going out first.
First?
The smallest guy will go out first.
First today, first today.
Ah, and you look like a winner already.
No, guys, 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 show the abs.
No, but in here, I already win. In here, I already win.
Show the abs.
Show the app, show the app, show the app.
Show the abs, show the abs.
<laughs>
Yalla, yalla, photo, photo, photo.
Wow.
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Thank you.